Не просто ми подаємо тести, а такий трошки азарт в нас виникає, тому що хочеться завжди пройти на певний вищий рівень. І от перший сертифікат базового рівня я почала, я кажу, з двадцятих років поволі такі тести створювати і давати дітям під час дистанційного навчання. Тут є створити публічні тести, певна кількість, задати домашнє завдання і виконати перевірочний тест. Значить, я його пройшла, бачите, всюди галочки. Потім сертифікат рівня практик. Тут, наприклад, зафіксувати сто виконаних домашніх завдань, я вважаю, що є, ну, немало. Теж його пройшла, це от протягом двадцятого, від двадцятого року, і я, ну, не можу сказати, що аж так часто, бо різні ще, крім того, використовуються методи роботи. Наразі я пройшла сертифікат рівня експерт, значить, тут є виконати умови сертифікації практик, створити двадцять публічних тестів з п'яти запитаннями, ну, то мінімум п'ять запитань, там в мене таких немає ніяких по п'ять, в мене є значно більше. Зафіксувати двісті виконаних домашніх завдань, ну і виконати перевірочний тест, це я пройшла. І от тепер останній, бачите, вищий рівень я працюю. Значить, тут вже є зафіксовано п'ятсот виконаних домашніх завдань. Я вважаю, що це багато. Створити п'ятдесят, п'ятдесят публічних тестів наразі в мене створено тридцять. Ну, кажу, але я не так, щоб кожен день їх створювала. По, по потребі, скажімо. Ось, тому е, такі, ну, наразі мені подобається отут працювати на, на цьому сайті. Е, якщо можу чуть-чуть показати, наприклад, як створити тест. Значить, тут доволі просто все робиться. Пишемо назву, там, наприклад, око, потім обираємо предмет біологія, обираємо клас восьмий і створити тест. І, відповідно, тут є запитання. Запитання, як формуємо, може бути одна правильна відповідь, я собі вибираю сама питання, запитання, як я хочу, може бути декілька правильних відповідей. І, відповідно, сама я оцінюю, скільки, тобто, якого рівня це є питання, чи першого, наприклад, чи четвертого рівня, відповідно, я можу поставити різну кількість балів, чи один бал, чи дещо більше балів. Крім цього, тут є додати зображення, можна собі чи з робочого столу, чи з інтернету закачати сюди зображення, якщо нам потрібно. От, і прописувати безпосередньо питання, я думаю, вже не буду вашу увагу затримувати. То. От, і таких питань можна обирати на наш погляд безліч. Е, якщо питання створено, ну, наприклад, так. Виберіть там рецептори ока. І я для прикладу просто кришталик, нехай візьмемо, нехай візьмемо Палички. І тут же ми маємо вказати правильну відповідь. От, тобто це закладається в перевірку. І тоді зразу друге. Друге питання хочете далі створюєте самі, або знайти запитання, тобто можете скористуватися в інтернеті.